Так? Філософи – це психічно хворі люди. Ну що ж, про Ніцше наводять приклад Ніцше, який завершив своє життя у лікарні психіатричній. Звісно, з філософським типом мислення жити непросто, бо якщо ти навіть не філософ, а просто вчений, або просто, скажімо так, розумієш якусь галузь гуманітарної сфери, ти можеш просто розуміти дещо більше закономірностей в суспільстві. І виходячи з певних фактів, спостереження, звісно, можуть висновки напрошуватися не дуже втішні. І, звісно, це може іноді викликати якийсь такий поганий настрій, якщо навіть не депресію. Але зазвичай, коли людина, яка здатна дійсно серйозно займатися філософським мисленням, це людина психічно витривала насправді. І прикладів багато. Той самий Сократ, Платон, Аристотель, Кант, Давід Юм, Ляйбніц, Джон Лок, Френсіс Бекон, той самий Рене Декарт. Все це були абсолютно нормальні люди, ніяких у них вад не було. І Блез Паскаль, навіть при всіх тих негараздах долі, з якими він змушений був зустрітися, або Бенедикт Спіноза, якого переслідували, Джордано Бруно, в тому числі, якого взагалі переслідували майже все життя і потім стратили. Їх діалоги і їх промови навіть наприкінці життя говорять про те, що вони були в абсолютно здоровому глузді, в них не було якихось образ на суспільство. І яскравий приклад – це останні слова Сократа, до речі. Тому прямо протилежне має місце. От, і чим відрізняється філософія все ж таки від шизофренії? І чим відрізняється філософія від науки? Так от, коли під філософію подається якась ідеологія, яку намагаються просунути заради певних інтересів, створити коло однодумців для того, щоб потім навіювати їм якісь певні вигідні думки, да? І це, звісно, не може бути філософською складовою, в першу чергу, вже коли має місце навіювання. Так от, в філософії ми маємо такий сюжет. Значить, якраз, тобто в філософії, в принципі, ми не можемо знайти свідчень того, що філософія людям псує життя. І, до речі, на доказ протилежної думки, що навпаки філософам притаманне почуття гумору, ви можете знайти інформацію про одного стародавнього грецького філософа, який так вдало пожартував, і що йому самому стало смішно, і він, <laughs> вибачте, навіть помер зі свого сміху, зі свого жарту, бо просто не міг втриматися і перестати сміятися. Ну, це, можливо, нездорове почуття гумору, але тим не менш було і достатньо гарних людей в історії філософії, які мали достатньо помірковане і гарне почуття гумору. Одні з них, наприклад, це французькі просвітники Дені Дідро, Марі Франсуа Аруе Вольтер. От сучасний студент, якщо їх почитає, то він зробить висновок який. Ну, це були ще тролі <laughs> тої системи вищого гатунку і з дуже гарним почуттям гумору. Це от якраз для студентів ідеальний варіант.
Ну і Альфред Норт Вайтхед, він, до речі, з цього приводу нагадує, що це 20 століття. Так от він нагадує, що, в принципі, ми повинні виходити не тільки з того, що ми бачили в житті, і на цій підставі робити висновки якісь, які можуть бути невтішними, так? Робити узагальнення. А ми повинні, роблячи це узагальнення, також розуміти, що коли життя і реальність розвиваються, ми можемо зустрічатися з елементами дійсності, які не можемо просто прорахувати, виходячи з минулих факторів. Ну, приклад такий. Ви не можете передбачити, яких людей зустрінете в майбутньому, хто вам допоможе, хто виявиться справжнім другом і, можливо, взагалі врятує вас як особистість, так? Фінансово, або психологічно, або якось то просто соціально. Тому це теж потрібно розуміти. Як казав Сенека навіть, теж ще один не песимістичний висновок, яким би не був світ поганим, ніщо нам не заважає стати кращим за нього. І це теж ознака того, що філософ не схильний до депресії, так би мовити, за визначенням. Це одна спроба міфологізації і дискредитації філософії. От. Хтось над цим постійно працює, я здогадуюсь, хто, от, кому це вигідно. <laughs> От, але ці потуги, вони працюють лише тимчасово і переважно на неосвічених людей. А філософи не живуть.